Чистий четвер, Чистий четвер, Великий четвер, Страсний четвер, Живий четвер — перший з трьох днів, які в християнстві називають Велике Тридення. Цього дня Ісус Христос у знак покори омив ноги своїм учням і встановив таїнство Євхаристії на таємній вечері. Цього ж дня Ісус молився у Гефсиманському саду, був зраджений Юдою Іскаріотом, заарештований первосвященниками і посаджений в темницю. Наші предки віками у цей день вірили, що слід прибирати оселю, прати речі, омивати тіло, готувати паску та крашанки. Чистота в оселі символізує духовне очищення. Тому намагалися навести лад у всіх кутках, викинути непотрібні речі та змити весь пил і бруд. Особливі цілющі властивості приписували воді у цей день. Вважалося, що вода у цей день може відмити і заворожити недугу, бо ворон несе воронят до води скупати, а ці птахи живуть по 100 літ. Люди ще до світанку йшли до водойм, щоб вмитися. Особливо помічною вода в Чистий четвер вважалася для тих, хто мав шкірні недуги та хвороби очей. Дітей та немовлят купали вдома, адже за народними повір'ями в цей день навіть в криниці вода була цілющою. Саме у Чистий четвер Пан Маг зливає віск на очищення і зцілення дорослим і дітям. Ви маєте можливість очистити організм, відновити імунітет, регенерувати пошкодження свого тіла і душі, а також своїх діток і близьких родичів.